Не чекала я від тебе такого, сестричко. Ти мені радиш в Польщу на заробітки їхати, замість того, щоб підтримати мене у важкий час? Стала плакати мені у слухавку моя двоюрідна сестра. А чим я можу їй зарадити? Як на мене, то вона сама у всьому винна. Я не раз її попереджала, що так не можна, але ж хіба вона мене слухала? Від Марини пішов чоловік, залишив її з двома дітьми без грошей, і вона не знає, як їй тепер жити. Питає моєї поради, а я взяла і прямо сказала, як думаю, порадила сестрі їхати в Польщу на заробітки, а вона за це на мене дуже образилась. В свій час Марина доволі вдало вийшла заміж. Петро її дуже хороший, добрий чоловік і копійку вмів заробити. Постійно їздив на заробітки і старався заради неї і донечок. Сама ж Марина настільки розлінилася, що не те, що на роботу не ходила, вона навіть їсти чоловікові не готувала, коли той приїжджав у відпустку. Якось я була у них вдома і була свідком ситуації. Петро попросив Марину, щоб вона зробила йому вареників. Якби я була на її місці, то мене б навіть просити не треба було, адже чоловіка півроку не було вдома, зрозуміло, що він скучив за домашньою їжею. Але Марина навіть не думала нічого робити. Сказала, що чоловік обійдеться, а захоче, то зварить собі макарони. Мене тоді її поведінка дуже зачепила, адже вона тримала в руках кілька тисяч доларів, які привіз чоловік і за які вона збиралась жити наступних півроку, але зробити вареники для такого чоловіка їй було важко. Я тоді її попередила, що добром це не закінчиться, адже чоловік не банкомат, йому також потрібна любов і турбота. Що для одного непотріб, для іншого знахідка, попередила я тоді сестру і як у воду дивилася. Бо Петро на заробітках знайшов собі іншу. По телефоні Марину попередив, щоб та готувалась до розлучення. Старшій доньці я куплю однокімнатну квартиру, а молодшій буде наша квартира. А ти, Марино, думай сама, як будеш жити далі, сказав Петро. Марина від його друзів, з якими він був на заробітках, дізналась, що жінка, до якої пішов Петро, на десять років старша за нього. Та як він міг, та на кого він мене проміняв, плакалась мені у слухавку Марина. Я знайшла ту жінку в соцмережах, і мені вона сподобалась, зовсім не виглядає на свій вік. А головне, що Петро біля неї стоїть щасливий, посміхається навіть. А біля Марини він не посміхався, бо вона постійно його картала, що він щось не так робить. Він постійно їй був винен, тільки не зрозуміло що. От йому це і набридло, і він вирішив змінити своє життя. І хоч Марина мені сестра, та я в цій ситуації підтримую Петра. Він все зробив правильно. Куди ж я піду на роботу, у мене ж досвіду нема, мене нікуди не візьмуть, скаржиться Марина. В Польщу їдь на заробітки, там якраз сезон збирання ягід почався, так що можеш непогано заробити, щиро порадила я сестрі вихід з складної ситуації, в яку вона потрапила. Але замість того, щоб послухатись моєї поради і спробувати змінити своє життя, сестра на мене образилась. Каже, що я сама на заробітки не їду, а її відправляю. Я не їду, бо в мене зовсім інша ситуація. А на її місці я б зробила саме так. Та Марина стоїть на своєму. Чоловік її кинув, значить, повинен її забезпечувати.
А я вважаю, що нічого він їй не винен. Пора й самій про себе подбати. А на чиїй стороні ви в цій ситуації?